В сервісній економіці, в економіці вражень, в якій ми зараз знаходимось, по суті, клієнтський досвід, customer experience – це основне поле конкуренції. Компанії змагаються між собою не стільки ціною чи якістю продуктів, а досвідом, який вони створюють. І маркетинг, на мою думку, є тією функцією всередині компанії, яка визначає, який має бути клієнтський досвід, яке враження клієнт отримує від компанії. Це з одного боку, а з іншого боку, врешті-решт, клієнтський досвід визначає лояльність клієнтів, готовність купувати більше, купувати за вищою ціною. Тому це важлива бізнес-дисципліна, бо вона визначає доходи компанії. Часто компанії, коли вони, особливо великі компанії, їм всередині різним функціям важко дійти згоди, які вони, що вони мають робити. Хтось каже, ми маємо бути швидкими, хтось каже, ми маємо пропонувати широкий асортимент. Теоретично ми б хотіли бути всім одразу, але складно. І оця домовленість всередині, вона дуже складна, поки не з'являється класний арбітр. І цим арбітром є клієнт. Тобто, коли компанія спільними, е, спільно домовляється, хто наш клієнт, які його є потреби, суперечок щодо того, що нам треба чи не треба робити, стає набагато менше. Це цікаво, мені здається, що відповіддю є якраз продовження попередньої тези. Якщо всередині компанії різні функції, різні підрозділи мають домовитись, хто є клієнт і що ми для нього робимо, то далі має бути арбітр або контролер всередині, який справді буде перевіряти, чи компанія відповідає очікуванням клієнта, чи вона надає ті послуги, які ми обіцяємо, чи правильно ми їх комунікуємо. І здається, це саме маркетинг, найбільш природня функція, яка в довготривалій перспективі отримує фокус всієї компанії на клієнті. Тому, очевидно, маркетологи це мають знати. По-перше, треба правильно формулювати очікування. На жаль, клієнтоцентричні трансформації не відбуваються швидко. Бо одна з типових помилок: ми зараз проведемо тренінг, всі люди стануть клієнтоцентричними і будуть клієнтоцентричними назавжди. Так, на жаль, ніколи не трапляється. Головне, що ми маємо зробити, щоб клієнтоцентричність відбулася, як трансформація, і закріпилася, ми маємо дати для себе відповідь, навіщо ми це робимо, і відповідь, щоб зробити клієнтів щасливими, буде недостатня. Бо це красива легенда, яка часто розбивається об обмеження бюджету. Тому важливо знайти бізнес-ціль, бізнес-причину, чому ми хочемо. Ми хочемо залучати нових клієнтів, ми хочемо краще утримувати існуючих, ще щось бізнесове. Тобто ми хочемо, врешті-решт, дуже цинічно, ми хочемо заробити більше грошей, і тому ми стаємо клієнтоцентричними. Якщо казати про соціальні організації, ми хочемо робити кращий вплив на суспільство, досягати більшого впливу, ефективнішого впливу, і тому ми займаємось клієнтоцентричністю. Тобто, коли клієнтоцентричність стає не метою, а засобом для досягнення, ну, по суті, стратегії компанії, стратегії організації. Якщо ми починаємо від навіщо ми це робимо, а потім використовуємо клієнтоцентричність як інструмент, завжди є більше шансів, що вона залишиться надовго. Я Трошки несподівано боку відповім. Перше, що частина компаній усвідомила і частина споживачів усвідомила певні елементи клієнтського досвіду, які ми сприймали як належне. Ну, тобто, наприклад, ми почали набагато більше любити компанії, які дають нам світло, бо, виявляється, без нього дуже сумно. Ми супер оцінили здатність Укрзалізниці швидко перевести гарантовану уйму людей з місця на місце. Краще б нам не треба було це оцінювати, але вони молодці, вони впорались. Тому певні потреби клієнтів суттєво змінились, і це, це один елемент. Другий елемент, я думаю, що це елемент клієнтського досвіду, це точно збільшившийся запит на соціальну позицію компанії. Тобто тепер я хочу не просто споживати послуги гарної якості за гарною ціною, я хочу знати, що компанія, з якою я ділюся своїми коштами, робить щось корисне для суспільства. Запит на недекларативне, справжнє волонтерство, на реальну допомогу, користь, він є більш, він, він серйозно збільшився, і мені каже це про те, що в цілому суспільство стало набагато зрілішим. Звісно, хотілося б, щоб ця зрілість якось, щоб ми дорослішали в більш комфортних умовах, але є як є. Тобто став більш зрілим і бізнес, і споживач, який споживає послуги. Я розумію, що тут вчаться дуже невипадкові студенти, яким справді хочеться щось дізнатися, і це не часто буває в моєму досвіді викладання, коли не просто задають багато питань, а задають багато питань по темі, уважно слухають, при цьому готові почеленджити, і це відбувається в дуже дружній атмосфері. Ви зараз питали, я це усвідомив, що це таке партнерство студентів з викладачами, це дуже надихає. Дивіться, я думаю, що, як і будь-яке якісне навчання, воно дає дві основні цінності. Одна цінність – це систематизація, і друга цінність – це відкриття чогось раніше невідомого. Тобто це так звані unknown unknown, тобто те, що я навіть не знав, що воно існує. Систематизація важлива для тих, хто вже багато працює в бізнесі, щоб зрозуміти, чому працює щось, чим ви зараз займаєтесь і як це можна покращити. Бо коли робиш щось просто інтуїтивно або тому, що так роблять твої колеги, в тебе немає простору до маневру, бо ти не розумієш, де там можливі помилки. Тобто це дає тобі свободу. А unknown, unknown, тобто дізнатись про щось, що ти навіть не усвідомлював, розширює твої горизонти і дає можливість використовувати інструменти, про які ти раніше навіть не знав. Тому, ну, це збагачує тебе і робить тебе кращим професіоналом. Бо люди, які приходять і працюють в певній компанії, наприклад, вони Вони дотичні, дотичні до певних інструментів, наприклад, маркетингу. Не знаю, я прийшов в e-commerce, в мене є Google Аналітика, в мене є pay-per-click реклама, в мене є соціальні медіа, але, наприклад, якийсь івент-менеджмент чи управління клієнтським досвідом, чи розвиток бренду, можливо, не є тими напрямками, які я роблю на своїй роботі. І якщо я вчуся просто на місці роботи, я завжди буду скутий тим, що я бачив навколо, і цього часто буває недостатньо. Чесно кажучи, я став маркетологом сильно раніше, ніж отримав профільну освіту. <laughs> Тому я встиг зробити дуже багато помилок, перш ніж отримав її, і зрозумів, як багато помилок я зробив. Тому це просто економить ваш час.